Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже важливу процедуру. Ми з вами підготовлюємо нашу, можливо, пізно, але вчасно картошечку. Це в нас батат. Бачите? Дивіться, ці сорти ми вже раніше заготовили. Отаке ми маємо коріння. Бачите, яке гарне. Це дуже зараз воно якраз рівне і його вже час садити. Ось. Цим ми і займемося через день, тому що сьогодні у нас лє великий дощ і неможливо буде забратися в, як він називається, огород. Бачите, як вони вже вимахали. Зараз дивіться, що я зроблю. О, мене мій асистент подав. Бачите, ось ми просунемо зараз отак, щоб вони не касались, тому що оце в перспективі це батат, це корінь батата. Обрізали тільки що головку, бачите? І ми зробимо так. Це тепер буде зручно просунути. Воно вже в нас на листі буде опиратися. І дивимося, скільки води додати. І дивіться, ми підняли його, як воно гарненько виходить. Майбутні клубні не будуть заламуватися. Або взагалі можна зробити ще одним чином. Зараз я вам покажу. Оп, взагалі отак зробити. В чому перевага цього, що в нас вже тут гарне листя, бачите, і висоту ми можемо регулювати. От підлить води, наприклад, сюди, і все. Стаканчики не видно, але виходить дуже чітко. Воду ми зараз сюди дольємо. Я покажу, як це ми зробимо. Це залишили. Взяли бутиль з водою. Добавляємо водички. Дивіться. Оп-оп-оп. Думаю, буде достатньо півстакана. Все, те ми убрали і відразу зараз беремо. Представляємо, як воно буде. Оп, оп, оп. О. Все, супер. Всі корні стали як повинно в підвішеному стані, будуть витягуватися. І у нас буде дуже класно рости коренева система нашого бататіка. А далі ми йдемо і обрізати починаємо ці кущі. Тут у нас вже поплились ліани. З цими ліанами я поки до кінця не знаю, як працювати. А от з отакими кущиками я вже знаю. Ось бачите, беремо. Отут чикс, обрізали і відразу ставимо сюди його.
Тут беремо чикс, обрізали і так само його відразу в водичку. Ось у нас такий длинний-длинний. Треба знайти, де він там з'явився. І тут ще один такий, бачите? Піднімемо ми зараз оцю бататинку. Хоп. І отак, бачите, обріжемо. Прям при корні раз було. Тут у нас іще ось один гарненько росте. Чикс. Вони вже укоріняються. Це ви можете побачити, вже коріння пішло. А в цьому ще немає. Все відразу в воду, він любить воду. Ось у нас маленький росте маленький, ми залишаємо. Хай він там далі знаходиться. Це ми повернули назад. З цими ліанами розберемося. Так, ліана. Де у нас тут? О! Тут у нас прям взагалі зашибісь. Чикс. Зараз приблизимо і опустимо камеру чуть-чуть. О! Бачите, я управляю все з нашого пристрою. Ось бачите, як гарненько виходить. Клац. Клац. О. Чикс. Три саджанці ще є, які ми запускаємо сюди. Шукаємо далі, що ми маємо. О, ось бачите, яка ліанка росте. Тут у нас ліанка ціла. Обрізали, раз обрізали. Оп, і ще один, бачите, які у нас шикарні. І яка кількість у нас навіть цих. Оп, і ще дивіться. Маємо цілих два кущика. Погнали далі. Оп. Оп. Так. Чик-чик-чик, бачите? Тут взагалі у нас ось подивіться, яке коріння гарне. Вже почало вкорінюватись в землю. Це воно вже докоснулось до землі. От, тому такі погнали пагони. Так. Цей у нас взагалі піднімався, бачите, ось. Ми його зараз відразу чик. О! На всі комп'ютера, на все порозкидав кучу, кучу грязі. Так, розділимо їх на маленькі такі. Ось у нас вона якраз шикарно смотриться. Бачите, скільки їх на одному клубні. А тут ми залишимо таким його.
Все, хай буде. Бо я там до кінця ще в них не розбираюся, як там, які краще залишати. Тільки учусь, це в мене в цьому році перший досвід з вирощування батату. О! Який гарний, бачите, кущик у нас. Шикарний. Тут ми чинс, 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 розбираємося. В принципі, от эти ми теж зразу обріжемо. Хай будуть, хай ростуть. Маленькі, ми їх укорінимо, удлиним і будуть як отам великі, також підуть. Цей також ми зрізаємо. Хай, чикс. Розділимо на декілька цих кущів. Покажу, як ми це робимо. Хоп, раз було. Тут ми їх три зробимо. Два, три. Прекрасно. От у нас ще з вами три пагона з'явилось. Правильно, неправильно. Досвід покаже життя. Так. Чикс. А тут ми маємо ліанку. Цю ліанку ми теж обрізаємо. А як ліанку комплектувати, будемо зараз розбиратися. Так, потенційно, потенційно. Потенційно у нас ось це є корінь. Ми отак робимо раз. Пробуємо два. Так. Три. Бачите, як ми робимо. Думаю, правильно все роблю. І буде красота. Чик. Чик, чик. Да, все правильно. Потім розкажу, чого я так думаю і чого я так знаю, що все правильно. Побачите. Ліану ми теж цю воду поставимо. Вона також пусте коріння і буде шаткувати нам, давати урожайчик гарний. От скільки в нас коріння виходить. Чинс, чинс, чинс. Сюди раз. Так, два, три, чотири.
Прекрасно. Так, ці ліани попробуємо просто в землю їх посадити. Подивимося, який в нас вийде експеримент. От, все, продовжимо з вами далі. Я зараз це все діло розберу. Ми з вами візьмемо. Так, бачите, все до кучки. Порахуємо, скільки в нас. Який це сорт, до речі, я не знаю. Я зразу вам кажу. От, давайте вернемо назад і чуть-чуть вверх піднімемо. Який в нас це сорт, я не знаю. Мені його дали. І я ще не розумію, що в нас це. От. Я знаю, які тут бульби. Ось у нас бульби ми можемо побачити. Вони тут світлі. Це у нас, ми їх розділимо по розмірам, тому що маленькі в мене є окрема тара для них, бачите, для отаких. А ті, що в нас вже подлинніші, ми їх поставимо цю, що ми вже з вами приготували. Це все ми в окремо поставимо. Це будуть там, де маленькі розмножуватися в нас. Ось їх скільки вийшло. І ось така кількість у нас вийшла великих. Величенькі ми прям відразу стягуємо до кучі, щоб вони всі були в одному просторі, в одному розмірі. І ми їх могли потім легенько зібрати до кучі, коли будемо висаджувати. Ось. І погнали. Це ми все ставимо сюди. О, бачите, як в воду вона стала. Такі корінці. Ставимо ми його зараз на вікно. І очікуємо росту. Ось ці маленькі, мені вже Настенька приготувала таку маленьку тару для них. Надо тільки туди зараз води набрати. Води, води. Ми всі маленькі, ті, що в нас подлинніші, маленькі, великі, збираємо. Прям самі подлинніші. Зараз єдино в кучу беремо і ставимо так. А тут у всіх буде рости коріннячко. Можна побачити. Так. Відразу засовуємо сюди. Оп, щоб воно стояло отак. О, бачите, як красиво виходить. Гарненько. Це ми кидаємо його, ставимо так. Поряд. Оп. Опа. І ще один. О, все. Приготували ще одну порцію.
Все ставимо на вікно. Так. Це ми кладемо назад сюди. Що за цими длинними робить? Вони ось корішки пускають. Я зараз буду розбиратися. Подивлюся в інтернеті, що з такими пагонами роблять. І потім вам включусь, розкажу, покажу, запишу іще одне відео, в якому я розкажу, що я за цим буду робити. І в наступному році восени ми побачимо, який урожай ми зібрали. А на протязі літа будемо з вами слідкувати за тим, що у нас виходить, як воно росте. Все, дякую за увагу і підписуємося на канал, слідкуємо і будемо з вами експерименти отакі проводити і отримувати задоволення.